Ти можеш робити перекази, не боючись попасти під класичний український фінмоніторинг. Нагадаю, сума вища за 400 тисяч гривень передбачає обов'язкове пояснення джерела походження тих коштів. І окрім того, UAHe дозволяє отримувати дохід від ОВДП завдяки стейкінгу, зручно розраховуватися в блокчейні, а також може бути обміняний на інший токен в мережах Ethereum, Base та Tron. Друже, привіт! Реальність на сьогодні така, що українці стикаються з викликами, де з одного боку обмеження НБУ, а з іншого боку бажання хоч щось таки заробити. Судячи із статистики переглядів мого каналу, найзатребуваніші теми – це як зробити, щоб не блокували рахунки, і як заробити на ОВДП. Але сам процес покупки ОВДП та розрахунку подальшої їх прибутковості та, власне, і сам поріг входу в ОВДП не видається такими простими для звичайного українця. Скажу тобі чесно, друже, перед випуском я моніторив відео на цю тему. І по секрету їх майже немає. Тож сьогодні ти отримаєш, можна сказати, ексклюзив. Отже, перше, що потрібно зрозуміти, щоб далі зануритись, це що таке токенізація. Це процес перетворення реального активу у цифровий токен, який підтверджує твоє право власності і надає можливість торгувати ним або передавати в блокчейні. Для чого взагалі потрібна токенізація? Власність видно в блокчейні, її важко підробити. Легко продати або передати, не треба паперів і посередників, а також актив можна ділити на різні частки. Токенізувати можна реальні активи, цифрові активи, права та дозволи, бізнес-процеси, соціально-екологічні активи і навіть нестандартні концепції. Звісно, формально можна токенізувати будь-що, але є певні обмеження. Не можна токенізувати те, що є незаконним, або те, що є летальним, наприклад, справжню зброю. Також не можна токенізувати те, що неможливо підтвердити або прив'язати до реального активу. Отже, як ти бачиш, токенізувати можна дуже багато чого, в тому числі і облігації внутрішньої державної позики. Для прикладу, масштабна та публічно відома токенізація US Treasuries почалась приблизно в 23-24 роках. А за даними ЗМІ, ринок токенізованих Treasuries перевищив 1 мільярд доларів на публічних блокчейнах вже до березня 2024 року. Тож питання про токенізацію українських ОВДП не в тому, чи це взагалі можливо чи ні, а в тому, коли це станеться і хто стане першим, що понесе цю ідею в маси. І скажу тобі по секрету, вже став. Не так давно в мене була розмова із Олексієм Свиридом, в минулому співзасновником та керівником однієї з найбільших платіжних систем в Україні, а сьогодні розробником платформи для токенізації державних облігацій, яка почала працювати з українськими ОВДП. Виявляється, цей механізм вже запущено в Україні, проте мало хто про нього на сьогодні знає. Тож тримай від мене ексклюзивочку. Токенізація працює через компанію зі швейцарською юрисдикцією, яка, отримавши в заставу ОВДП від власника в Україні, надає йому можливість брати в кредит відповідну кількість токенів ОВДП. В подальшому ці токени ОВДП використовуються як забезпечення в протоколі Evidentia для випуска токена стейблкоїна. Для цього підписується договір, що передбачає накладення обтяження на ОВДП.
Цей договір підписується виключно офлайн. При цьому ОВДП не переміщується із рахунку їх власника і на них продовжує нараховуватися купонний дохід. А далі цікавіше, токенізація відбувається через платформу Evidentia, яка теж розроблена українцями. При цьому випускається токен UAHe, який на практиці є стейблкоїном, забезпеченим вартістю українських цінних паперів ОВДП. А забезпечений він не менше, ніж на 105% за алгоритмами смарт-контракту, а його вартість не може бути менша за 1 гривню. Таким чином, тримачі великого обсягу ОВДП забезпечують хорошу ліквідність UAHe. На цьому місці ти можеш поставити мені логічне питання: а для чого взагалі ще один стейблкоін? Давай по порядку. Ну, перше, взагалі для чого стейблкоін замість гривні? По-перше, ти можеш переказувати гроші швидко, в той час як транскордонні грошові перекази можуть тривати від кількох годин до кількох днів. Ти можеш переказувати стейблкоїни із відносно невеликою комісією. Ти можеш робити перекази без обмежень від НБУ. Нагадаю, вже багато хто з українців отримали обмеження на перекази на місяць до 50 тисяч гривень. Ти можеш робити перекази, не боючись попасти під класичний український фінмоніторинг. Нагадаю, сума вища за 400 тисяч гривень передбачає обов'язкове пояснення джерела походження тих коштів. Ну і зрештою ліміти на зняття готівки. Для того, щоб отримати певну суму на руки в тому ж банку, може статися так, що потрібно буде ходити не один день. Всі ці питання використання стейблкоїнів в більшій або меншій мірі вирішують. Щоправда, залишається вузьке місце при переході із стейблкоїна в гривню і навпаки. Але і тут ризик можна мінімізувати із використанням офлайн-обмінників. Ну і власне, чому UAHe, а не, наприклад, USDT чи USDC? Ну, по-перше, конвертація гривня-долар-гривня. На цьому заробить обмінник, але втратить користувач. Друге – це комісії. Вони точно будуть нижчими за комісії для операції з USDT. І окрім того, UAHe дозволяє отримувати дохід від ОВДП завдяки стейкінгу, зручно розраховуватися в блокчейні, а також може бути обміняний на інший токен в мережах Ethereum, Base та Tron. Окей, це все про зручність, але як же ж на цьому дійсно можна ще додатково заробити? Засновники декларують дохідність до 28% річних, але це ж вище, ніж навіть в ОВДП. Як це можна взагалі досягти? Отже, спробую пояснити. Дохідність ОВДП на сьогодні близько 16% річних. Власник ОВДП за правилами смарт-контракту UAHe повинен віддати 14% річних в смарт-контракт стейкінгу від всіх токенів, які він змінтив під заставу ОВДП.
Тож, якщо власникам ОВДП випущено 1000 токенів UAHe, то через рік вони повинні повернути 1000 плюс 140, 1140 UAHe для того, щоб повернути з-під застави свої ОВДП. 140 токенів при цьому перейдуть у смарт-контракт стейкінгу і будуть розділені між всіма власниками відповідно до їх долі у стейку. Тобто, якщо в стейкінгу було 500 токенів із 1000 випущених, то в кінці стане 640. Таким чином, дохідність стейкінгу буде 640 поділити на 500 мінус 100%, це і є 28% річних. Тобто, насправді дохідність більше не за рахунок друку нових токенів, а за рахунок їх перерозподілу. З іншого боку, всі токени не можуть одночасно знаходитися в стейкінгу, бо їх частина завжди знаходиться в пулах ліквідності, в обмінниках тощо. Вона приносить дохідність власникам за рахунок комісії та спредів від операцій з обмінами, залишаючи дохід від ОВДП стейкерам. Тож давай по-чесному, друже, всім по 28% заробити, ну, скоріш за все, не вийде. Але отримати додаткову дохідність до своїх ОВДП можливість дійсно реальна. Це як ніби ти береш кредит для того, щоб покласти потім гроші на депозит, але при цьому рахунки за депозитом відчутно вищі, ніж відсоткова ставка за твоїм кредитом. Всі цифри і статистики можна переглянути на Evidentia. До речі, друзі, хто глибоко в темі, будь ласка, подивіться, що взагалі можна сказати досвідченим оком про цей майданчик. Чого не вистачає, які вузькі місця, чи може навпаки, що свідчить про високий ступень довіри. Напишіть, будь ласка, в коментарях внизу, хто в темі. Щодо тих слабких місць, які, як на мене, одразу видно, це відсутність публічної інформації про власників ОВДП, які передали їх в заставу. Але розробники протоколу обіцяють залучити зовнішніх народних аудиторів, оскільки проект децентралізований, адже власників ОВДП багато, то і процес аудиту має бути децентралізований і публічний. Але при цьому захищати приватну інформацію власників ОВДП, адже підтвердження наявності ОВДП передбачатиме виписки по рахунку в цінних паперах зі всіма персональними даними. Отже, тепер залишається дізнатися, де на сьогодні можна завести чи вивести UAHe. Перше і найпростіше – через перекази по IBAN. Технічно це виглядає як оплата за реквізитами ФОПу чи отримання платежів від ФОП. Друге – це через офлайн-обмінник. І третє – це через P2P-бот в Телеграмі. До речі, від 10 тисяч гривень без комісії. Причому, по секрету, P2P-ботів відсутня вимога на обов'язковий курс. Як можна переказати UAHe? Через той же самий P2P-бот, через децентралізовані біржі. До речі, зараз ведуться перемовини про вихід на WhiteBIT, тож, думаю, скоро там теж з'явиться. Також вже на сьогодні можна через бота оплатити мобільний, посилки, сплатити за пальне. Що ж, друже, якщо ти додивився до цього моменту, значить як мінімум було цікаво. На жаль, не завжди маю час і можливість відзняти повноцінне відео на якусь цікаву тему.
Але в телеграм-каналі часто викладаю цікаві новини. Тож, друже, підпишись, щоб не загубитись. Посилання буде внизу в описі до відео. Щодо конкретно проекту із UAHe. Друже, не вважай це відео інвестиційною порадою, але, як на мене, проект дійсно цікавий і має хороші перспективи. Бо, процитую одну людину, чим менше в народу довіри до уряду, тим вище рівень сприйняття криптовалют. А от конкретно на цьому проекті можуть заробити класичні тримачі ОВДП. А от звичайні українці можуть значно спростити собі фінансове життя. Так, якщо ти дивишся мене не вперше, то знаєш, що я в першу чергу за сплату податків, за законність і за прозорість. І саме тому я з жалем спостерігаю, як вже давно НБУ і Нацкомісія з цінних паперів ніяк не поділять шкуру криптоведмідя. В той час як пряники сохнуть в коробках, батоги не встигають замінюватись, а криптоактиви так досі і не вводяться в правове поле. Але з іншого боку, саме завдяки українським ентузіастам в світі з'являються нові цікаві криптопроекти. Сподіваюся, зрештою щось таки зміниться на краще. Але поки що ми змушені шукати засоби для виживання. Тож, на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.